Транспорт. Види транспорту. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Мої любі діти, я рада вас вітати на нашому занятті. Воно дуже цікаве та незвичне. Спочатку вам потрібно самим відгадати тему нашого заняття, а допоможуть вам в цьому загадки. Отже, перша загадка. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це? Правильно, автомобіль. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. А всередині малята, і дорослих там багато. Правильно, це автобус. Третя загадка. У місті він по рейках ходить, він народ з роботи возить. На дорозі не зівай, їде часто тут. Правильно, трамвай. Молодці, ви правильно відгадали всі загадки. Діти, скажіть, як це назвати все одним словом? Правильно, транспорт. Сьогодні, як ви вже здогадалися, ми з вами будемо працювати за темою транспорт. Весь транспорт класифікується за різними підставами, способу пересування і призначенню. За способом переміщення відокремлюють такі види транспорту. Наземний. Рух відбувається виключно по землі або по рейках. Це автобус, тролейбус, потяг, автомобіль. Підземний. Рух відбувається виключно під землею. Це метро. Водний. Пересувається по морю або річці. Це теплохід, катер, баржа. Повітряний. Літає по повітрю. Літак, вертоліт, повітряна куля, дирижабль. За призначенням виділяють наступні види транспорту. Пасажирський. Перевозить людей, доставляє їх в потрібне місце. Це автобус, трамвай, потяг, літак тощо. Вантажний. Призначений для перевезення різних вантажів. Це вантажний автомобіль, потяг вантажний, баржа. Спеціальний використовується в певній діяльності, оснащений професійним обладнанням. Це пожежна машина, швидка допомога, поліцейський автомобіль. Сільськогосподарський транспорт застосовується в сільському господарстві, збиранні врожаю тощо. Це трактор, комбайн. А зараз, щоб трішечки відпочити, я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Назви вид транспорту». Я буду вам показувати картинки, а ви називати, який цей вид транспорту – наземний, підземний, повітряний чи водний. Приготувались? Поїхали! Який це вид транспорту? Правильно, водний. Який це вид транспорту? Правильно, наземний. Який це вид транспорту? Правильно, повітряний. Який це вид транспорту? Правильно, підземний. Молодці! Ви добре справились із завданням. На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До нових зустрічей!